Відтяті ноги, руки або ж просто смерть під колесами потяга. Все це не історії з фільму жахів, а статистика нещасних випадків, які трапляються за останній час на теренах нашої області, кажуть залізничники. Люди, аби зробити красиве фото або ж відчути екстремальні емоції, готові на все, не задумуючись про наслідки.
19-річний хлопчина разом з друзями вирішили з однієї станції під'їхати до другої, причепившись на сходинку вантажного вагона. В результаті по станції Букачівці, не втримавшись в кривій, і упадає під колеса, ампутація обох ніг.
Ірина Мельник зазначає, кожен випадок неправильного переходу колії, фотографування на лінії або ж порушення правил поведінки на залізниці штрафується.
Штрафували за 9 місяців досить велику кількість людей. По Львівській залізниці в районі 1300 чоловік на 42 тисячі гривень.
А ще залізничники кажуть, один необачний крок може коштувати вам життя.
Ні в якому разі не можна пролазити попід вагонами, не можна кататися на підніжках вагонів. Обходити вагони треба не менше 5 метрів від вагона, щоб було. Слідкувати, коли переходити колію, слідкувати, щоб не було ні в якому разі поїздів поблизу будь-якого рухомого складу, який рухається. Адже тепер уже швидкості більші, і людина може просто не встигнути вийти в безпечну зону.
Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.